Вона буде цікава, бо ти не слухаєш російську музику а, зовсім. А виявляється, українців будуть карати. А вже зовсім скоро за прослуховування російської музики зараз штраф за прослуховування російської музики, не російськомовної музики, а російської музики у громадських місцях сімдесят гривень. Ну це скажіть мені, це багато? Навіть штраф за безквитковий проїзд в автобусі і то більший. І, то, і причому більш ніж в два рази, аніж за прослуховування російської музики. Тому це, знаєте, таке, курам насміх. Але зовсім скоро ці штрафи можуть зрости і тепер будуть становити а, від п'яти тисяч ста до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Контролювати, аби там Лепс, Газманов чи Лариса Доліна, Гудельман, чи Лоліта Мілявська, хто там у них ще, Микола Басков, не лунав з динаміків, повинні будуть керівники цих заклад, різних закладів харчування або торгівлі, тому що штрафи будуть накладати не на звичайних людей, тих, хто слухає музику, а будуть накладати на любителів російських виконавців. До речі, я вам скажу так, в караоке наші люди за звичкою люблять поспівати. От в караоке, хто з вас був? В караоке люблять заспівати Алєгрово, в караоке люблять Лепса поспівати. Просто караоке закривається і ніхто не чує, що там це відбувається. От як його штрафувати? Ініціатива щодо штрафів отримала підтримку серед депутатів та мовного омбудсмена. Вони це аргументують а, питанням національної безпеки. А національна безпека полягає у вихованні національної ідентичності. Тобто, що буде в нами, з нами в майбутньому. А ця національна ідентичність, вона закладається з маличку. Це ті, скажімо, коди, які вшиваються в голову і душу кожного українця. От наприкінці травня на Рівенщині учні ліцею на подвір'ї спокійно слухали російську музику. В цей час вони знімали відеоролик, і на ньому під час моніторингу соціальних мереж натрапили правоохоронці. Спільно з педагогами вони встановили порушників, провели якісь там виховні бесіди. Це хлопчики, їм по шістнадцять років, з села Рокитне. За дрібне хуліганство було складено адміністративні протоколи.
Хочемо вибачитися і
Хочемо вибачитися перед всіма.
більш такого робити не будемо і радимо іншим такого не робити.